Сьогодні коротко про те, що сталося в Монреалі. Рассел стартував з полу і одразу закріпив лідерство. Ферстаппен був поруч. Та найяскравіша сенсація першого кола – це Кімі Антонеллі. Молодий італієць після попередніх невдач віртуозно обходить Оскара Піастрі і обіймає третю позицію. Позаду них вже розгортається боротьба між Колапінто та Албоном, в результаті якої Albon Airlines вітає вас на своєму борту, чим безумовно користується Ніко Гюлькенберг, ловлячи флешбеки з минулого року. У команд були досить різні стратегії щодо гуми. Так, на одинадцятому колі Ферстаппен вже жалівся на стан своєї. Інфографіку знов трохи попаяло. Так, Норріс боровся із Норрісом, хоча насправді із Алонсо. І вже наприкінці цього кола Ландо обійшов Фернандо. А наприкінці п'ятнадцятого вже іншого чемпіона сера Льюїса, якого якраз покликали у бокси. Red Bull двічі обирали стратегію андеркату, не даючи Антонеллі себе обійти, та Мерседес відповідали блискавично. І після другого пітстопу на тридцять дев'ятому колі в італійця ледь не вийшов оверкат, але Макс не залишив Кімі жодного шансу. На сорок сьомому колі Стролл витіснив Гаслі, не лишаючи йому простору. В результаті П'єр опинився за межами траси, плюс десять секунд канадійцю. Макса пресингував Кімі, якого пресингував Оскар. Піастрі намагався обійти новачка, але Кімі мужньо захищався, а потім Норріс наздогнав свого напарника. І, як ви вже здогадалися, включилися Papaya Rules. Протягом семи кіл вони вели активну боротьбу. Наприкінці шістдесят шостого кола Норрісу вдається обгін, Оскар контратакує і відіграє позицію. Наступна атака була занадто агресивною та, здається, необдуманою, бо як інакше пояснити те, що ви зараз бачите на своїх екранах. Всі фани Макларен згадали дві тисячі одинадцятий. Ще там, сидячи у боліді, Норріс визнав свою провину та вибачився перед командою, сказавши, що це був безглуздий вчинок з його сторони. А далі сейфтікар та фініш під цим режимом. Джордж Рассел стає переможцем Гран-прі Канади, Ферстаппен другий, а Мерседес святкують, бо одразу два їхніх пілота на подіумі. Новачок Кімі Антонеллі втримав третю позицію, і ми вітаємо його з першим подіумом у Формулі один. Оскару Піастрі після контакту з Норрісом під сейфтікаром зробили пітстоп, і він зміг завершити гонку четвертим. У Льюїса Гамільтона стався неприємний інцидент. Він збив бабака, чим пошкодив собі болід, але зміг фінішувати шостим. На постраce інтерв'ю він зізнався, що відчув себе дуже пригніченим після того, як дізнався, через що він отримав пошкодження. Через технічні проблеми з болідом зійти довелося Алексу Албону. А Ліам Лоусон, якому перед стартом замінили двигун, зійшов через проблеми з охолодженням. Під сейфтікаром Рассел декілька разів зробив гальмівний тест, чим змусив Макса себе обігнати. Red Bull подали протест, який відхилили. А Норріс класифікований та зі штрафом п'ять секунд через свою аварію. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!